Ми маємо розуміти, так, це не секрет, що ми є зараз столицею світу, до нас прикута увага всього світу, і, власне, від наших дій і трішки від зброї закордонної залежить, хто переможе. Гендальф з Хобітом або орки з Мордором. Тому цей так страшно, так дуже легко впасти в депресію, так дехто вже впав, так дехто ще й досі не вийшов. Але м, цей е, за Насімом Талебом е, дуже злий чорний лебідь, фокус чорного лебідя в тому, що так, він перекручує всі, змішує всі карти, але, можливо, це шанс наново збудувати своє життя, наново збудувати щось нове, якісне, переосмисливши своє минуле. Тому що якщо раніше, можливо, була ще дискусія про питання Голодомору, що це було, раніше ще там розказували, хто такий Пушкін нам, то сьогодні ми все зрозуміли, а вірніше все згадали з часів і Переяславу, і з часів Мазепи, і з часів У Н Р, і з часів Голодомору, і з часів сорок шостого року голоду і так далі, розстріляних відроджень і таке інше. Вони завжди були такими, тому з того, що я хотів би вам побажати, і собі теж, не жалійте себе. Можливості людини недооціненні, ще неможливо осмислити всі можливості і внутрішню енергію, яка в нас є. Тому ніколи себе не жалійте, що б не сталося, яка б біда не спіткала, тому що єдиний гам, по гамбурзькому рахунку, врешті переможе лише той, хто виживе, хто зможе вижити. А якщо почати себе жаліти, то це шлях не до перемоги, а шлях до смерті. А ми маємо вижити. Дякую.